Отже, перший вибух близько шістнадцятої години двадцять четвертого вересня зруйнував будівлю на розі Хрещатика і Прорізної. Наступним вибух на сусідський готель «Спартак», під яким саме стояла черга киян на реєстрацію. За кілька хвилин злетить у повітря будинок на Хрещатику двадцять п'ять. Загалом, за свідченнями очевидців, було шістнадцять вибухів. Людей охопила паніка, ніхто не знав, що рване наступним. Вулиці вкрили густий дим та пил. Будинки на Хрещатику переважно мали дерев'яні перекриття та дахи, адже залізобетон ще не використовували у будівництві, а у дворах лежали запаси дров на зиму. До того ж, тими днями стояла дуже суха погода. Нагадаю, водогін при відступі підірвали червоноармійці. До Києва літаками доправляють пожежне устаткування, пожежні рукави тягнуть аж від Дніпра. При цьому радянські диверсанти продовжують влаштовувати акти саботажу, ламають насоси та ріжуть шланги. Центр Києва палав до двадцять дев'ятого вересня. Німці огородили зону пожежі і заборонили доступ цивільним. Фасади кількох пошкоджених будинків, які могли впасти, сапери підірвали. Скільки у вибухах та вогні загинуло людей, досі не встановлено, ймовірно, зробити це неможливо.